Господи Всемогутній, дякуємо Тобі за збережені життя нашим воїнам і молимо Тебе про їх шлях з полону додому. Домовленості на високих рівнях погано працюють, але найвищий рівень – то Ти, Господи. Почуй благання мами, тата, дружини й дітей, які щомиті молять Тебе про визволення з полону їх рідних. Вони сподіваються на чудо від Тебе, вірять у нього. Воїнам нашим, що в полоні, щохвилини давай незламності духу, здоров'я, води і їжі. Дай їм особливе відчуття, що Ти, як добрий пастир, присутній з ними в долині смертної темряви і виведеш їх звідти. Нам дай терпіння, стійкості у вірі Тобі та сподівання на зустрічі з нашими вже на волі. Невпинно просимо Тебе, Господи, про перемогу, яку Ти маєш для нас у своїй руці. Дякуємо, що Ти з нашими Збройними силами України. Віримо Тобі, уся слава належить Тобі. Амінь.